в эту свою э, войну, которую ведут украинскими руками против Российской Федерации. С февраля двадцать второго года предоставил Украине сто семьдесят пять миллиардов долларов. Одной Украине сто семьдесят пять. Это в три раза больше, чем Вашингтон потратил на внешнюю помощь всем государствам в двадцать четвёртом финансовом году.
Для чого я демонструю це відео? Для того, щоб ви побачили, що Лавров а адекватний, він при здоровому умі і глузді. А по-друге, він рахує, з математикою в нього все прекрасно, незважаючи на те, що він дипломат і мав би, в принципі, більше розбиратися в міжнародній економічній політиці, в міжнародній політиці і в міжнародних документах. Наприклад, в документах Міжнародного кримінального суду, зокрема, можна було би видати Путіна Гаазі. Але тим не менше, окей, Лавров вміє рахувати. Причому рахувати чужі гроші на території Росії вміють ще з совєтських времен дуже хорошо. А свої рахувати трошечки гірше, як ви розумієте, тому що традиційно, коли вони починають рахувати гроші, які вони витратили на війну, то там у них якісь ноліки не сходяться, одинадцять заступників Шойгу вже сидять. Ну а по-друге, коли вони починають рахувати свої втрати, у них ті ноліки постійно десь тіряються, а коли вони рахують втрати України, то ті нолики постійно десь приписуються. вісімнадцять тисяч знищених танків, відзвітувало Міністерство оборони, я нагадаю, знищили тут в Україні. Е, Україна їх не мала ніколи, від слова взагалі, як ви розумієте, але тим не менше вони їх тут нарахували. Як бачимо, з математикою у Лаврова все прекрасно. Тому все, що вони видають за неправильні цифри, це виключно ем, обман і нічого іншого. Далі йдемо, і Лавров згадав про Будапештський меморандум.
В совместном заявлении руководителей России, Британии, США и Украины при подписании Будапештского меморандума там сказано, что этот меморандум заключен в контексте подтверждения всех обязательств, взятых в рамках ОБСЕ по противодействию, я цитирую, росту агрессивного национализма и шовинизма. Поэтому здесь тоже не наша вина. И, кстати, не, не мы сбили Украину с пути нейтралитета, с пути отказа от блокового статуса, потому что Будапештский меморандум, единственное, что он гарантировал, гарантировал Украине, как и любому другому неядерному государству, что ядерные государства, подписавшие меморандум, не будут применять против Украины ядерное оружие. Все, точка.
Все, точка. Е, ну, нам вистачить. По-перше, жодного слова про позаблоковість України в цьому меморандумі немає. Е, і в цьому Будапештському документі також ви не знайдете, тому що Україна не обіцяла бути позаблоковою державою, і тоді про це точно не йшлося. А по-друге, те, що каже Лавров і на чому він наголошує, що єдине, що гарантував Будапештський меморандум, це те, що ядерні держави на неядерну державу Не нападуть і не будуть використовувати при цьому ядерну зброю. Тобто всі оці погрози Росії, що вона використає ядерну зброю проти України, це фальш. Бо вона не має права, і про це сказав Лавров. Єдине, що гарантує Росія, кордони дев'яносто першого року десь пішли зараз погуляти, окей. Єдине, що гарантує Будапештський меморандум, що ядерні держави не нападуть на неядерну державу з використанням ядерної зброї. За язик ніхто коняку не тягнув. Сама сказала. Коняка сказала про те, що немає права. То виявляється, що весь цей е, сюр, який відбувається з червоними лініями, про те, що вдаримо по Україні ядеркою і так далі, і те, що боїться світ початку Третьої світової війни з використанням ядерної зброї, виходить дарма, тому що Будапештський меморандум, каже Лавров, і вони нам пообіцяли. Крапка. Каже Лавров, ну і я кажу. А, наступне відео, яке мені хотілося би з вами обговорити, тому що Лавров то не вспокоївся і продовжив говорити далі. Знову таки ми повертаємося до ядерки.
Ну и главной визитной карточкой Украины стал ядерный терроризм.
Як неядерна держава може застосовувати, проводити, ескалювати або ж ядерно погрожувати? У нас немає ядерки. Ми позаядерна держава. Все, ядерку віддали. Будапештський меморандум. Повертаємося знову. Все, в Україні немає ядерного озброєння. Приходить Лавров і каже, Україна нас тероризує. Ядерний тероризм. Яким макаром?
Вы наверняка следите за сообщениями об атаках, о попытках ударов по
Так, стоп. Е, попытки ударів или атаки? Бо це різні речі. Дивіться, ядерний тероризм, атаки і попытки атак. І все це протягом п'ятнадцяти секунд говорить Лавров. Так все ж таки, Україна ядерний терорист атакує вашу Курську АЕС чи спробує і робить проби атакувати? Це різні речі. Це абсолютно різні речі.
Ленинградской, Калининской, Курской, Запорожской атомных электростанций. Запорожская станция была буквально на грани катастрофы, когда вооруженные силы Украины одиннадцатого августа обстреляли ее, и пожар серьезно повредил одну из двух башен охлаждения электростанции.
Я просто нагадую, що Запорізька АЕС – це українська АЕС, бо вона знаходиться на українській території, бо Запоріжжя знаходиться в Україні. Просто нагадую. А тепер повертаємося до ядерного шантажу. Запорізька АЕС, з якої постійно відбуваються обстріли дронами і, відповідно, туди, куди не допускають МАГАТЕ. На початку повномасштабного вторгнення Чорнобиль був під контролем Збройних сил Росії. І наразі ви ж там зараз ходите навколо кругами Курської АЕС і намагаєтеся всім показати про те, що там десь один дрон ви знайшли поблизу Курської АЕС, і, відповідно, Україна намагається атакувати, а значить, це ядерний шантаж. Ну, не зовсім це ядерний шантаж. Це взагалі не ядерний шантаж. Це взагалі не шантаж. І, в принципі, не ядерний. Ну, тому що повертаємося на початок цього спіччя. Україна не ядерна держава. Якось так виходить. Ну що ж, окрім всього цього, Лавров сказав, що ми ще з вами й дуже хитрі. Виявляється, тому що ми з вами розпочали війну на території України спеціально для того, щоб втягнути в неї Росію. Уявіть собі, які ми хитрі з вами, що ми розпочали війну на українських територіях спеціально для того, щоб втягнути Росію у цю війну. І Росія подивилася і каже, я не можу пройти повз, і, відповідно, в цю війну втягнулася на українських територіях. Отакі ми хитрі. Щоб довго ноги не бити, знаєте, щоб далеко не ходити, то ми, відповідно, Росію запросили на наші території, щоб розпочати війну на наших територіях.
У нас нет сомнений, что решение о снятии ограничений на использование дальнобойных орудий для атаки территории Российской Федерации было принято давно. Сейчас его пытаются так покрасивее, поприличнее, что ли, поизящнее оформить в публичном пространстве. Мы прекрасно понимаем, что Запад назвал эту войну против России экзистенциальной. Цель нанести нам стратегическое поражение. Но еще раз напомню, я уже делал это в нашем кругу, еще раз напомню о том, о том, что такие же цели ставили перед собой и другие э, великие деятели истории международных отношений, в том числе Наполеон, Гитлер. И э, не зря многие сохраняющие разум зарубежные политики периодически напоминают своим более ретивым коллегам о том, что эти уроки истории забывать будет губительно для них самих.
Е, я, давайте вже, якщо за історію заговорили, то мені би хотілося нагадати, що Гітлер вбив десь е, порядка до дев'яти мільйонів людей. Е, в той момент, як Сталін, до двадцяти мільйонів людей. Просто, ну, давайте вже, якщо ми про історію заговорили, то я би хотіла нагадати про це також е, неуважаємому нами господину Лаврову. Ну, просто для порівняння, да? От, ну, якби цифри, щоб було зрозуміло, але чомусь постійно порівнюють саме з Гітлером. Про Наполеона теж ми пам'ятаємо, і про те, як спалили Москву, щоб не здати Наполеону, теж хорошо було би теж вспоминати і, можливо, вже почати діяти та, на випередження, а не сидіти і чекати. Ну і поки, значить, вони думають над тим, палить Москву зараз чи завтра, я просто нагадаю, що у разі, якщо що, то українські дрони можуть їм допомогти в тому процесі.